Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, роздивіться уважно, хто в нас є на зображенні. Так, зайчик, лисичка, вовк, ведмедик та кошеня. Молодці! А хто стоїть першим? Вірно, зайчик. А хто стоїть другим? Так, лисичка. А хто стоїть за лисичкою? Вірно, вовк. Дітки, поміркуйте, а хто тут зайвий? Вірно, кошеня. Тому що всі тваринки дикі, а кошеня домашня тварина. Дітки, поміркуйте, а хто ще може бути зайвим? Може бути зайчик, бо у нього найдовші вуха. Може бути ведмедик, бо він найбільший. А може бути лисичка, бо має найбільший та найпухнастий хвіст. Дітки, роздивіться уважно таблицю. Вона має три ряди. Знайдіть перший ряд зверху. Поставте на нього пальчик. Порахуйте, скільки у ньому клітинок. Вірно, три. У яку клітинку я поклала грибочок? У першу. А у яку я поклала морквину? У другу. А у яку я поклала полуницю? Вірно, у третю. Дітки, знайдіть та покажіть пальчиком другий ряд. Куди я поклала морквинку?
Під морквину. А куди я поклала полуницю? Ліворуч від морквини. А куди я поклала грибочок? Праворуч від морквини. Дітки, знайдіть нижній ряд та покажіть його пальчиком. Куди я поклала грибочок? Під полуницю. А куди я поклала полуничку? Так, під морквинку або праворуч від грибочка. А куди я поклала морквинку? Так, під грибочком або праворуч від полуниці. Дітки, порахуйте, скільки тваринок на малюнку, якщо їх полічити справа наліво. Вірно, п'ять. Назвіть другу тваринку. Вірно, лисичка. А назвіть п'яту тваринку. Так, кошеня. А тепер полічіть тваринок зліва направо. Вірно, також п'ять. Дітки, знайдіть та назвіть третю тваринку. Так, це вовк. А яких тваринок ми не порахували? Вірно, зайчика та ведмедика. Дітки, скажіть, а яким стоїть ведмедик? Вірно, четвертим. А яким стоїть зайчик?
Так, першим. Молодці. Дітки, давайте пограємось. На лісовій галявині виросли грибочки. Порахуйте, скільки їх? Вірно, чотири. Яскраво світило сонечко, і бджілки прилетіли до квіточок збирати мед. Скільки бджілок прилетіло на галявину? П'ять. Та раптом пішов дощик, і бджілки, щоб не намочити крильця, вирішили заховатися під грибочками. Чи вистачить грибочків для всіх бджілок? Давайте подивимось. Одній бджілці не вистачило грибочка. Дітки, що треба зробити, щоб урятувати бджілку? Так, додати ще один грибочок. Молодці, дітки. А скільки бджілок зараз, дітки? Вірно, п'ять. А скільки грибочків? Також п'ять. Отож бджілок та грибочків порівну, тобто по п'ять. Молодці, мої маленькі розумнички! Сьогодні гарно попрацювали.